Привіт, малята! В нас сьогодні ліплення. А що ми будемо з вами ліпити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Це хто, роздвинувши ріжки, проповзає по доріжці, дві антени на маківці, а сам сидить у хатинці. На собі її везе, дуже повільно повзе. Так, це равлик. Глянувши на равлика, ми одразу бачимо його будиночок. Він називається черепашка або мушля. Равлик відразу народжується з мушлею, і вона росте з ним протягом усього життя. Равлик росте і мушля росте. Спочатку вона тоненька і прозора, але з часом міцніша і набуває певного забарвлення. Тіло равлика частково заховане в мушлі, а те, що ми бачимо, це голова, шия, черевце та довга нога. На голові равлика має дві пари ріжок. Одна пара довша – це очі, які розрізняють лише день та ніч. Маленькі ріжки виконують подвійну функцію. На них розташовані нюхові рецептори, щоб чути запах їжі та відчувати перешкоду. Равлик – тварина, яка дуже полохлива, та коли відчуває небезпеку, ховається в домівку мушлю. І я вам сьогодні пропоную зліпити ось такого равлика. Для цього нам знадобиться вирізаний з картону коло для підставки равлика, дощечка і кольоровий пластилин. Але спочатку давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготували пальчики. Равлик Павлик у садочку проживає під лісточком. Він слизький, ліпучий дуже. Покажи на пальцях, друже. Ось так, ось так. Равлик повзати мастак. Ріжки вправно виставляє і доріжку прокладає. Спочатку ми зробимо тіло равлику. Беремо білий пластилин і скатаємо товстеньку ковбаску. І трішки зігнемо.
І відкладаємо. І зробимо мушлю. Беремо любий на ваш смак колір і зробимо тоненьку ковбаску. Длинну тоненьку ковбаску. Ось яка вийшла довгенька ковбаска. І зараз ми її будемо скочувати колом. І підставляємо на тіло равлика. І зараз ми зробимо оченятка, ріжки та ротик нашому равлику. Відщіпуємо трішки чорного кольору і скочуємо кругленькі такі шарики. Рожевий, це буде ротик, завеликий дуже. І ріжки беремо коричневий, відщіпуємо і робимо тоненькі маленькі ковбасочки. І ось який в мене вийшов равлик. А які вийдуть у вас? Фантазуйте, бажаю успіхів. До побачення!